Вітаю, шановні друзі. Генерал, генерал Пентагона, генерал розвідуправління Пентагона зробив звіт, в якому написав, що війна може до кінця двадцять п'ятого року закінчитися. Але для цього треба, звичайно, Російську Федерацію добивати. Добивати санкціями. Отже, демократи і республіканці об'єдналися, вперше, мабуть, за всю історію, об'єдналися і е, розробили ряд, е, ряд, значить, санкційних е, пакетів, е, санкцій, які б е, змогли дуже боляче вдарити по економіці, по економіці Російської Федерації. Але Трамп чи хоче Трамп, чи може Трамп, чи буде Трамп вводити ці санкції? І, знаєте, якби Трамп е, все-таки погодився, наважився, то дуже швидко зміг би добити, добити економіку Росії. Давайте подивимося, чи готовий Трамп вводити нищівні, нищівні санкції проти свого друга Володі. Сил не вистачає в нього, дивіться, ні. Зразу перша карта сказала, що ні. Мало сил. Його погляди, да? Його погляди на цю ситуацію, бачить ситуацію у, у цій війні, у активній фазі, в бойових діях, його погляди залежать від особистого комфорту і особистого збагачення. Все зрозуміло, да? Хто як дивиться, хтось через що дивиться на цю війну, хтось дивиться через особисті якісь загрози, хтось дивиться через кров, через сльози на війну, а хтось через бабло. Так от Трамп на цю, на цю війну дивиться через особистий комфорт, через бабло своє. Сил не хватить у нього. Новий проєкт для дому.
Він веде нечесну боротьбу. Він веде нечесний бій. Тобто новий проєкт для дому, для, для Росії, він, ну, він вбачає в тому, що, розумієте, краще скласти зброю і нічого не робити. А чому? Та тому, що він проєкт агентурний в домі. Ви мене зрозуміли, да? В домі агент веде нечесний бій, він в проєкті. Тому юстиція, да, справ... прийняття рішення по справедливості, швидше всього, що не вистачить у нього сил, да, дивіться, в цьому проєкті. Для юстиції в цьому проєкті мало сил, Таро говорить. Тому що він в одній команді, так, в одній команді, можемо сказати, так, через особистий комфорт, в одній команді, ну, швидше всього, з Володєю, як агент. В перспективі юстиція, в перспективі, е, ну, буде, буде, ну, мається на увазі не юстиція, а знаєте, тут е, прямо рішення прийняте по справедливості е, людьми, куди входить агент, у майбутньому справедливе рішення буде, ну, зламане або не відбудеться, да? Не відбудеться. Не готовий, не буде, не готовий, тому що матеріально зацікавлений, скажімо так. Так. Не буде, результату не буде, знову карта говорить. Це дуже боляче для нього, або він знає, що йому буде боляче. Не готовий боляче бити, тому що може йому бути боляче, тому що для нього може прилетіти. Для нього це дуже болюче питання, розбите серце. Отже, він вичікує, він, у нього розбите серце від такого, да? Сонце. Тому переходити на інший етап він не буде. Відроджувати ці, так би мовити, санкції він не буде. Тупікова ситуація. Не наважиться, не наважиться. А будуть взагалі від... Чи зможуть протиснути ці санкції, протиснути сенатори без, бо Конгрес, да, без Трампа? Чи зможе, чи зможуть вони протиснути без дозволу, без дозволу Трампа? Чи зможуть? Успіх досягнути буде важко, це важкий шлях.
У- е, Успішний, е, успішно, щоб успішно цей план м, здійснити, то це буде важка, важкий шлях. Це важко зробити буде. Е, Надто повільно цей процес буде. Над цим треба буде працювати і працювати для того, щоб, м, для того, щоб покарати, для того, щоб упровадити, да? Для того, щоб допомогти м, у вирішенні цього воєнного е, питання, або для того, щоб працювати, для того, щоб покарати. Дама, вона ще карає. Ну, це важкий шлях. М, Можливий, але це важкий шлях. Да? М, Давайте офіційно, офіційному рівні ем, відмовлено. М, тре- Вони, вони будуть йти іншим шляхом. Розумієте, оте, що Трамп відмовиться на офіційному рівні, ставить дуже великий, е, ну, велику проблему. Але можна піти з- а, і шукати інший шлях. Чи зможуть знайти інший шлях? Башня. Шукати вихід з ситуації. Це п- дуже повільний. Щоб, щоб, щоб зруйнувати захист трампівського слова, да? Трампівської незгоди, щоб зруйнувати незгоду, да, Трампа. Шукати можна, але це довго, помірно, помірність — це топтання на місці. Обман Єрофанта. Обман Єрофанта можна, можна обійти ідеєю, якою кардинально розвернути щось, кардинально, кардинально х- змінити по-хитрому. Його запрет можна обійти, кардин... пішовши іншою дорогою, кар- е, його обман, те, що скрито, те, що він скриває, можна обійти, да, е, іншою хитрою ідеєю, змінивши ситуацію хитрою ідеєю, да, м, стосовно е, цих, по-хитрому змінити обмеження, санкції, по-хитрому накласти санкції. Це що може бути по-хитрому? Що світ може прийняти рішення, запустити процес якийсь. Світ може запустити процес. М, Дивіться, обійти по-хитрому. Тобто ці самі санкції, які розробили сенатори, досить вбивчі, їх може запустити си- е, світ. І от Америка потім, я так думаю, що повинна вже буде виконувати ці санкції. Ну, вони так працюють. Якщо е, якась країна накладає санкції, то інші, інші повинні долучатися. Так, ось, е, швидше всього, ось так от і буде. Трамп відмовить, але ці санкції е, накладуть, можливо, можливо, Європа, так? Ну, швидше всього, що Європа, тому що вони там теж досить добряче розро- розробляють санкції. Так от, обійти е, по-хитрому відмову е, цього Трампа можна, можна, да? І по-хитрому змінити цю ситуацію і все-таки покарати, да? Якщо світ прийме рішення карати, да? розпоч... е, то можна розпочати процес. Ось воно, процес покарання, прийняття рішення. М. Але тут намагатимуться, розумієте, роз, е, намагатимуться розбалансувати сили, які б, ну, м, об'єдналися стосовно цих санкцій. Да? Ось нез- незгода деяких партнерів затягує, незгода, да? Незгода, е, шість, е, ця, е, п'ятірка жезлів, да, партнерів підзатягує це рішення, незгода на офіційному рівні. Вони ведуть гру, да, що вони відстоюють свої інтереси. Ну, я вам говорила, тут уже можна далі не викладати, я вам говорила, чому це все затягується, тому і м, говорила я, що будуть вести, е, приймуть рішення, да, як, як Володі допомогти розбалансувати єдність Європи, що, що вони будуть намагатися робити, щоб ці санкції не спрацювали по-хитрому, да, вони будуть намагатися розколоти е, єдність в Європі. Тобто не всі європейські країни, якщо це Є С, да, буде Є С, вони будуть пробувати, от дивіться, ро- розколотити ситуацію партнерів, да, партнери, тут щоб посварилися і цим самим знову затягувати. Тобто вести гру, е, відстоювати свою позицію. Ну і все-таки, і все-таки е, кінцевий результат, кінцевий результат, чи будуть введені такі санкції, е, досить болючі для Путіна, які б все-таки добили економіку, чи будуть введені? М, Так, доб'ють. Доб'ють, десятка мечів, доб'ють. І е, економіку доб'ють, криза буде. Так, доб'ють. Е, Змінять рішення. А знаєте що, маг, ідею, є бажання залишити мало-мало коштів в господарській частині. Е, Приймуть рішення зробити так, щоб було дуже мало коштів в господарській частині. Реалізують таку ідею досить мастерськи. І тут іде банк, швидше всього, бачите, десятка пентаклів. Я думаю, що це банківська сфера, і зміни будуть обов'язкові. Я думаю, що введуть все-таки е, санкції і заставлять Путіна або сісти за стіл перемовин, а ще краще, щоб він е, вийшов е, із м, території України або послаблять до такого стану, коли він змушений буде воювати буде взагалі нічим. І він їх, і він просто виведе ці війська свої е, з, з України. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.